Одного чудового дня на дворі випало дуже багато. Знаєте чого? В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його. Так, сніг. Випало багато-багато снігу. Мороз защипав за щічки, холодно стало. Дітки замерзли, зайшли в домівки, і тваринкам стало холодно. Я зараз прочитаю віршик про котика, а ви послухайте і скажете, що з ним сталося. Котик плаче на морозі, бо йому померзли нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Що сталося з котиком? Так, він плаче, бо йому померзли нозі. Чи пожаліли його? Розкажіть, як? Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Яким голосом кликали до хати? Так, добрим, ніжним, ласкавим. Дітки, покличемо разом котика добрим і ласкавим голосом. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Узимку холодно не тільки котикам. Послухайте ще один віршик і скажіть, про кого він? Наш Рябко у дім забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким неохайним і брудним. Я завжди біля порога чисто витираю ноги. Дітки, про кого цей віршик? Кого звали Рябком? Так, віршик про песика. Чого його назвали неохайним? Так, тому що він лапками на підлозі наслідив. Чому Рябко забіг у дім? Так, бо на дворі холодно, морозно, він забіг погрітися. Так, дітки, у котика і в рябка дуже хороші хазяї, що пожаліли і впустили погрітися в дім. І ви, мої хороші дітки, чуйні, добрі до тваринок. До побачення!